На те, що нам Ісус учить, чого Він нас учить. Любити ворога, що за абсурд? Як ворога любити? Його треба знищити, Ісус, щоб не заважав жити. Нема людини, нема проблем. Ісус каже навпаки, любіть ворогів ваших. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Помагайте тим, хто вам чинить зло. Але як це робити, як любити, як благословляти, як допомагати? Ісус учить нас цього. Він не заохочує зла, зовсім ні, Він його зупиняє. Поріддя єхиднове, гроби фарбовані – це Ісусові слова до людей, які не хочуть змінюватися, які, маючи владу, силу, гроші, будь-який інший вплив на інших людей, вони просто роблять своє і не думають змінюватися. Ісус каже, схаменіться, що ви робите? Зверхи ви гарні, а всередині повні гнилі і смерті. Тобто Ісус хоче нас ввести в реальність. Людина трояка, ми це пам'ятаємо, так? Тіло, душа, дух. Більшості людей живуть тільки на рівні тіла. Це тваринне життя. Дехто трішечки піднімається на рівень душі. Вже коли включаються почуття, але вище. Мислення, але вище. Спрямування волі своєї до високого. І дуже мало людей включається на духовний рівень життя. Дуже мало. Той рівень, який нам являє Христос, Він показує нам, що таке жити в дусі. І каже, що саме таких молитвенників, молільників і хоче Отець. Тих, які в дусі і істині намагаються жити. Нам треба виростати. Якщо ми не виростемо, ми ніколи не зрозуміємо ні Христа, ні науки церкви. І ми просто переведемо їх на якийсь формальний рівень такий, який нічим не відрізняється, і будуть казати, церква – це бізнес-проєкт. І будуть казати правду, бо і так буває. Церква – це опіум для народу. І будуть казати правду, бо і так буває. Але ми маємо вийти на той рівень, коли ми скажемо, церква – це містичне тіло Ісуса Христа. Церква – це життя вічне. Церква – це пізнання абсолютних істин. Яка величезна різниця. І що найприкріше, можливо, що цей діапазон від того, що церква – це містичне тіло Ісуса Христа, і пізнання істини, пізнання любові вищої. І церква – це бізнес-проект, і церква – це все інше, що деколи, воно, на жаль, має місце. Але в цьому нічого дивного, тому що церква – це спільнота грішників, які каються.
Старець Силуан Афонський казав, всіх людей на землі можна поділити на дві частини. Ті, які Бога пізнали, ті, які його не пізнали. Ті, які Бога пізнали хоча б трішечки, починають змінюватись, бо їм хочеться уподобитись йому. І вони каються, тобто відрікаються від зла, перемінюються, наближаються до Бога. Працюють над цим, це постійна праця їхня, щоденна, щомиттєва. Інші самі себе обманюють, свідомо чи несвідомо. Диявол старається, звичайно, цьому, він батько брехні. І нічого не роблять. І кажуть, я живу як всі. Ну, будь ласка, які проблеми? Ти маєш право вибору. Живи як всі. Але справа в тому, що та людина, котра каже, я живу як всі, вона бачить всіх як себе. Вона бачить себе в дзеркалі. І вона думає, що всі живуть так, як вона. Бо вона бачить в людях тільки те, що вона звикла робити. Людина, яка живе духовним життям, вона каже, я намагаюся жити, як всі ж, хто живуть ті, хто живуть духовно. Людина, яка живе тілесним життям, каже, я живу як всі, ті, хто живуть тілесно. Знов наш вибір. Тому нам потрібен Христос. І дуже важливий момент, Христос не заснував релігії. Це люди створили релігію з вчення Христового. Христос дав нам себе. Дуже важливий момент. Христос дав нам себе. Ніхто у світі, жоден вчителів, тих, хто їх називають вчителями, різні народи мають за вчителя їх, не віддав нам себе. Ніхто. Тільки Христос. Тому наскільки ми маємо бути вдячні Богові, що ми народжені тут, на цій землі, яка має цю традицію вже тисячолітнього християнства, яка має стільки святих, яка має потужний містичний досвід, містичне, тобто відкривання тайн божественних. Містикон – це прикритий, невидимий, незнаний ще, той, що відкривається нам. І тому людина, яка живе в дусі, в неї просто ці всі пелени спадають з очей, і вона бачить реальність. Інколи читаєш науковців, думаєш, ти ще пророк. Як він передбачив? А він просто мислив. І все, він працював в напрямку науки. Людина, яка працює в мистецтві, вона відчуває інтуїтивно, бо є чуттєва інтуїція, є інтелектуальна інтуїція, є містична інтуїція. Тобто це зчитування інформації з вищих планів, там, де все це вже є, бо в Бога все є. І ми просто підтягуємося до того, що нам вже дано, до того, що ми втратили насправді. Ми просто повертаємося назад до Бога. Ми там уже були. Ми там уже були.
То є наша батьківщина, ми там сотворені, ми там жили. І, власне, ми там ще й живемо зараз, духом своїм. І тому у нас постійний цей розрив, постійна туга, смуток, який час від часу приходить. І тому правдивий стан духовної людини – це мир сердечний, з тихою радістю і з тихим смутком. Поки ми будемо на землі, смуток нас ніколи не покине. У нас є пам'ять про блаженство Едему. Вона постійно нам буде про це нагадувати. І скільки б ми не шукали нічого на землі, ми ніколи не знайдемо спокою, поки ми не знайдемо спокою духовного. А цей спокій може подарувати тільки Христос. Тому Він після Воскресіння приходить і каже: мир вам. Мир мій даю вам. Не той мир, який світ дає, а світ який дає мир? Заробив багато грошей, все, я мирний, бо я маю якийсь там капітал, так? А за одну мить може статися так, що мільйон стає копійкою. І все. Людина думає, я маю багато здоров'я, я ще безпечний. Дай Боже, щоб так було. Я маю посаду, я ще щось, я там десь закріпився. Політична зміна влади, і летиш шкереберть, хто став першим, зразу останнім може стати. Моментально. Тобто Господь не про цей мир говорить, не про той мир, який забезпечує нам наш соціальний статус, матеріальний статус, якийсь іміджевий статус. Ні. Господь є той мир, коли за будь-яких обставин, чи ти наверху, чи внизу, чи ти захворів, чи ти здоровий, чи ти бідний, чи ти багатий, а ти мирний. Тому що ти знаєш, що Господь про все знає. І все буде добре з Господом. Як добре? Так, як Він дасть. Оце і є момент довіри. І, Господи, я приймаю від Тебе все. Просто все приймаю. І тоді відкривається найважливіше – перспектива. Зникає страх. Чому ми боїмося? Бо ми не знаємо, що нас очікує. А нас очікує Ісус Христос. А ми йому довіряємо. А Він знає, як нас вести. Які проблеми? Ось в чому справа. Оце і є той момент довіритись Богові. Не хвилюйся про день завтрашній. Він не сказав, не думай про нього. Він сказав, не надмірно не піклуйся. Довір його мені. І все, що треба від мене. Дам тобі розуміння, дам тобі сприйняття, покажу тобі напрямок, бо Ісус каже, я є дорога, я є життя, я є істина. Все, довір мені. І, власне, християнство – це наш інтим з Богом, це наші особисті відносини, не виконання обрядів, не знання, де ставити свічку, а де її не ставити. Це наш особистий зв'язок з ним, спілкування. Але це спілкування в людей створило дуже багато різних форм. Та й добре. Бо ми маємо тіло, ми маємо форми, то ми ці форми створюємо. Але важливо не те, що зовні, те, що всередині.
Тому не зупиняємося на зовнішньому прояві християнства, шукаємо його всередині. І перша ознака – це буде наше умиротворення. І коли людина живе в цьому мирі, вона в серці, як в дзеркалі, починає бачити, що ж буде, як буде розвиватися, як можуть розвиватися події. І в нас починає появлятися дар пророцтва. Як дуже в багатьох мудрих старших людей, які мають досвід, може не завжди й старших, зараз дуже швидко можна помилити один вік, наприклад. І людина може раптом сказати, та буде так, він каже, звідки знаєш? Мудрість вже з'явилася, бо вже пережилося багато. Та і все. Тому Господь не є далекий і не є від нас відірваний. Він з нами постійно. Він в нас самих і ми в ньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовимося.